Чисто, комфортно, красиво. І це не зважаючи ні на що. Це вже багато років поспіль одна з візитівок Харкова, про яку знають і на теренах України, і за кордоном. А заслуга в цьому щоденна робота міських комунальників. Ось, наприклад, двірники та озеленювачі слідкують не тільки за прибиранням прибудинкових територій, а й ще створюють ось такі ексклюзивні локації. Клумби, паркові зони, краса по-харківськи.
Наша дільниця активно працює над тим, щоб Новобаварський район був чистим, доглянутим та приємним для життя. З настанням літа ми продовжуємо роботи з благоустрою. Наприклад, на даній локації ми облаштували нову клумбу площею понад тисячу квадратних метрів. До її створення ми підійшли з любов'ю та повагою до деталей. Висаджено кілька видів барбарису, які мають яскраве забарвлення, спірею, що чудово квітне навесні і влітку, гортензія, яка додає об'єму та кольору. Лапчатка дуже невибаглива, гарна рослина, що рясно цвіте протягом усього літа, а також ялівець і очіток, які гарно витримують міські умови та зберігають декоративність впродовж усього сезону. Також ми щоденно проводимо санітарне прибирання прибудинкових територій. Це системна робота, яка потребує злагодженої командної взаємодії та постійної уваги. Важливо не лише прибрати сміття, а й підтримувати порядок щодня, незалежно від погодних умов чи обсягів навантаження. Найбільше ми хочемо, щоб людям було приємно жити тут, щоб вийшов у двір, а навколо чисто та затишно, щоб кожен мешканець почувався у спокої та з відчуттям, що про нього дбають.
У нас така робота, що з завершенням одного сезону не можна видихати, тому що кожен інший сезон у нас нові виклики, багато роботи. Зокрема, літо почалося вже з тепла, і спека – це виклики як для рослин, так і для людей. Тому намагаємось контролювати свою роботу таким чином, щоб не навантажувати людей у таких умовах і щоб якомога більше все встигати доглядати за рослинами. Поливаємо їх, підпушуємо землю на клумбах, тому що квіти – це така візитівка, це душа Харкова, і ми зобов'язані так піклуватися з любов'ю, зі щирим серцем про насадження зелені, які є у Харкові. У нас в цьому році, нагадаю, що тридцять клумб з'явилося на прибудинкових територіях.
І ми так підійшли дуже грамотно до цієї роботи, висаджували багатолітні рослини, хвойні насадження, щоб вони якомога більше сезонів радували містян. І в догляді теж, щоб вони витривалі були до різних погодних умов. Дуже нам приємно, що у дворах ми бачимо, як мешканці піклуються про квітники поряд зі своїми під'їздами. Це теж надихає. Вони іноді поради просять, запитують у нас, щоб ми допомогли десь. Кажуть, що у нас є така ідея, хочемо висадити, можете нам там трошки допомогти. Ми з радістю до цього ставимося. У нас така спільна робота є в різних районах, і це теж надихає, бо Харків він такий, він цим і незламний, незламний такими людьми, як і комунальними службами, які хочуть, щоб люди відчували себе в затишку і що про них піклуються, так і люди теж з радістю, з подякою ставляться до роботи комунальників. І таким чином працюємо, не збавляємо темпи. Тож за прогнозами спека, але спека ця нас не лякає. У нас є багато роботи, і ми її будемо з повною силою виконувати, тому що Харків у нас найкращий.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.